Всім привіт, всім доброго дня. Вже як побачили спочатку відео, сьогодні у нас буде культивація John Deere 8360R і німецьким культиватором, назву напишу ось тут, шириною захвату 7,5 метрів. Приїхав я сюди, тут працює знайомий. Знайомий він випускник Локачинського навчального закладу, там, де я зараз навчаюся. Він завершив його десь чи 7 років, чи 8 років тому. Його брат завершив зовсім недавно, десь 3 роки тому. Майстром у них був Іван Григорович. Це той самий, що ми з ним цілу зиму працювали в ПТО і ремонтували там сівалку, реставровували. У мене це є відео там. Реставровували сівалку з ним, робили Т-150. Якщо ви дивитеся, то привіт. Так, зараз вже під'їжджає Роман. Зараз сідаю з ним і вирушаю знімати для вас відео. Всім приємного перегляду, а ми приступаємо до зйомки. Так, ось такий звірюка. John Deere 8360R. І ось такий культиватор 7,5 метрів захвату, ширина. Ось така вся техніка. Техніка, звичайно, мощняцька, сильніша. Не то, що наші МТЗ. Тягне як має бути. Ось так після нього лишається все. Земелька така пухкенька. Він глибоко не робить, але зароблює. Не знаю, тут було чи горано, чи дисковано. Швидше за все, що тут було горано. Ось там зараз хлопці розкидають міндобриво. Як бачите, розкинули. А він ходить тут зараз, культивірує. Так, зараз познімаємо трошки з двору, потім ще сядемо і з середини теж познімаємо. Трохи було.
Включаєш.
Ззаді, впереді.
Так, можеш підключати, можеш не підключати. Телефон можна під'єднати. Дисплей, по навісці, по голову, все є настройки. Можна по комп'ютеру якраз, можна тут кнопками теж управління комп'ютером.
Комп'ютер.
Ну, там, ставить.
Розворот. Автопілот і автопілот.
Ось така громадина йде. 7 метрів з половиною захвату. То не 2,10 нашого дископлуга. <laughs> Культиватор такий мощняцький, німецький. Назва така трошки важкувата, то я толком і не запам'ятав, як називається. Зараз зніму, покажу, яка назва. Ходить зі швидкістю 11 км за годину. Ось назва така. Так, іде на розворот. Так, до краю доїжджає. Тут трошки болото, волога теж. Сильно до краю не доїжджає, щоб не засісти. Трактор важкий. Може зразу засісти, потім буде контент цікавий, як діставати. Так, все опускається. Задається автопілот і тоді вирушає вперед. Все, сідаємо в трактор, далі їдемо. Такі катки, все ззаді. Стоїть чотири ряди ось таких лап. Ззаді одні катки і ще одні катки. Ось така громадина. Так, поїхав він на заправку. Зараз заправиться, повернеться назад. Зараз покажу, яка тут площа. Вже зробив приблизно 30 гектарів. Ось так виглядає це все рівненько. Ось така загоночка. Рівна як струна. Все йде по навігатору, по автопілоту, мастить як має бути.
Так, 82-ка, МТЗушка ходить, розсипає карбамід. Ось там стоїть кейс з навантажувачем і розгружає беги. Він там заправляється, я тут трошки стою, чекаю його. І зараз будемо знімати. Ось так виглядає розсипане міндобриво. Не знаю, чи так по краях багато, чи то так вони сиплють багато. Ну, сиплять так хороше, непогано. Тут вроді має рости буряк цукровий. Так що якщо вийде, то обов'язково приїду, познімаю, як будуть тут сіяти його. Криво, МТЗушка скаче, але їде. До речі, ось там такі стоять калюжі. Вода піднялася. Казав, що туди їхати не буде, оскільки брата десь вже зранку свого діставав трактором. А, на жаль, я не зняв, бо трошки був зайнятий. Вже я після обіду поїхав його знімати, а він зранку десь там засів. Так, коротко розкажу вам про цей трактор. Під капотом в нього 360 кінських сил. Вантажопідйомність навіски 8300, там до 8600 чи скільки там кілограм. Це практично майже 9 тонн піднімає на навіску. <clears throat> Трактор. Що сказати? Трактор є трактор. Трактор здоровений, трактор мощняцький. Того культиватора практично не відчуває. Ходить він на першій передачі там швидкістю 11 км за годину. Ось так працює, все більш-менш площа вирівнюється. Ходить він по діагоналі, щоб більш-менш вирівняти площу. Хоча до того тут було, він казав, горано, потім ще боронами ходили, шлейф боронами ходили, зарівнювали площу. Ось так коротко, ще кого б ще було щось цікавити, то пишіть в коментарях, обов'язково напишу про цього трактора характеристику. Що бак в нього на 685 літрів. Ну і все, вроді би так, нічого більш не скажу. Автопілот, все як має бути, там пульт, все управління, все на пульті, на кнопочках. Там вже як в МТЗ нема такого, що там 9 передач сюди, 9 передач туди. Все на кнопочках, вперед, назад, парковка, стоянка і все. Ось так все вроді би просто. Тракторець такий хороший, непоганий. Все, зараз вертається він з заправки і знімає для вас ще трохи відео, і тоді буду вирушати вже додому. Все, заправився, вертається. Зараз будемо їхати з ним.
Так, трохи покатаємося за рулем. Такі тут лапи, катки, ось так все виглядає. Така от громадина. Назва ось така. Навеска теж сильніша. Все. Хлопці працюють, а я вирушаю додому. Ось таке, друзі, вийшло відео. Надіюсь, воно вам сподобалось і було цікаве. Познімав я трохи, як працює сучасна техніка. Трошки дали мені покататися. Ну, звичайно, після МТЗ, то в нього як сісти, то як в іномарку яку сідаєш. Сідушечка пливе, все пневмо. Трактор не їде, а пливе.
Так, буду завершувати це відео, оскільки треба вирушати додому. Якщо відео сподобалось, обов'язково тисніть вподобайку та залишайте коментарі під цим відео. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати багато цікавих та корисних відео. На цьому в мене все. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Все буде, друзі, Україна. Всім пока, до нових відео.